Тут не було війни і перестрілок. Втім, тут знайшли прихисток безхатченки. Побиті вікна, розмальовані аматорами-художниками стіни. Бруд, сірість, занедбаність, розруха. Від кінотеатру імені Івана Миколайчука залишилось небагато, лише вивіска.
Соромно має бути всім, е, перш за все, владі, е, депутатському корпусу і громадськості, що з одного боку громадськість не наполягала, а з іншого боку депутатський корпус був інфантильним, а керівництво міста, очевидно, мало якісь інші плани. І тому все разом зійшлося під одним дахом, який сьогодні провалюється над нашими головами, і це кінотеатр Івана Миколайчука.
Перегорнімо сторінки. тисяча дев'ятсот шістдесят восьмий рік. Відкриття кінотеатру «Дружба». Сотні чернівчан раділи цій події. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік. Перейменування кінотеатру в честь Івана Миколайчука. Ще двадцять років городяни приходили сюди на перегляд кінострічок. дві тисячі десятий рік. Колектив постав проти нового керівника, вказуючи, що він нищить кінотеатр. Тоді відремонтували покрівлю. На більше не вистачило грошей. З того часу почалось багато розмов і лише розмов. Нині сімдесят третя річниця від дня народження славнозвісного митця. На відео видно, банер прикриває будівлю вже три роки – сімдесятиріччя. Ось кадри з минулого року. Мало що змінилось за рік, втім, як і за три роки. Городяни не можуть не помічати кінотеатр і велику вивіску з іменем Миколайчук.
Це, е, кажуть на Буковині, не файно.
Я считаю, что все-таки культурный спадок, так сказать, э, надо все-таки поддерживать и, как говорить, реставрировать.
Цей кінотеатр, він колись користувався дуже великою популярністю і дуже великим попитом серед молоді. Мені подобалось, там і великий зал, і великий екран.
Діляться думками, висловлюють пропозиції городяни в соціальній мережі Фейсбук на приватній сторінці Олексія Каспрука, мера Чернівців. Вірять, що він зрушить з місця і вирішить проблему. Не залишається осторонь і обласна влада.
Я знаю про ситуацію, яка виглядає. Я була на тому об'єкті не один раз. Зверталася до міської голови з приводу того, аби там бодай би на даний час упорядкували територію. Але, очевидно, ви вже знаєте, є такі плани і у нашої нової міської влади, і, очевидно, і всієї територіальної громади, яка у вівторок збереться на громадські слухання з цього приводу, перетворити об'єкт кінотеатру Івана Миколайчука у величезний інтерактивний культурний центр.
Грошей, звісно, в бюджеті на це не виділено. Втім, нова міська влада обіцяє, що шукатиме кошти, бо це обов'язок кожного буковинця, який шанує своє минуле. Тим часом Bukovina п'ятнадцятого червня вшановуватиме пам'ять Івана Миколайчука. Далі чекатимемо вівторка і нарешті дій, а не розмов. Ярослава Онуфрик, Михайло Антонюк. Місцевий час.